Вітаю! Давайте розглянемо, що в нас тут розміщено на малюнку. Ви можете побачити, що тут розміщені правила безпеки в інтернеті. Е, Можна подивитися і знайти в інтернеті інші малюнки, які відображають правила. Ось щось подібне, тобто вам надані зразки до виконання. Щось подібне нам треба буде створити протягом декількох уроків. Сьогодні ми з вами тільки починаємо знайомитися з програмою комп'ютерної презентації, тому ми будемо з вами вчитися копіювати зображення, а також текстові дані на слайди презентації. Ще раз нагадую, де ми беремо матеріал, з яким ми працюємо. І так, заходимо в Classroom п'ятого класу. Ви можете побачити, що в ньому додано за останні, за останній день декілька завдань, а точніше сказати, завдання по виконанню роботи дванадцяте нуль перше, а також два матеріали «Безпека в інеті джерело два» і «Безпека в інеті джерело один». Що вони собою представляють? Якщо ми повністю з вами відкриємо наданий матеріал, тобто натиснемо «Переглянути матеріал», у нас відкриється ось така сторіночка, де в цьому матеріалі буде додано тільки десь десять зображень, а також посилання, звідки був взят цей матеріал. Крім цього, якщо я через Classroom відкрию «Безпека в інеті джерело два», то я таким же чином відображу матеріал, тобто малюночки, які додані до Classroom, які ви можете використовувати для того, щоб виконати завдання. Де брати підписи к малюнкам? Підписи к малюнкам – це взагалі-то наші текстові правила, так? Тому, що я зараз роблю? Я відкриваю завдання за дванадцяте нуль перше. Ось таким чином натискаю «Переглянути вказівки» і, натискаючи на нього, в мене відкривається саме завдання, з яким вам треба буде сьогодні попрацювати. І так, що, що в нас за завдання? Нам треба розробити правила безпеки в інтернеті. Крім цього, сказано, що вам додані орієнтовні зразки, які я показала на початку відео, а також відеоінструкцію, яку я зараз вам записую. Що далі? Ще раз акцентую вашу увагу на тому, що ось такий о, приблизно результат ми отримаємо з вами не після першого уроку. Сьогодні ми вчимося виключно копіювати та вставляти різні об'єкти на слайди презентації. Що ми робимо? Ну, перш за все, що вам треба зробити, це ознайомитися з планом дій. Тобто, дивіться, вам надано п'ять пунктів.
І в цих п'яти пунктах пояснюється послідовність ваших дій. Перше, що треба зробити, це ознайомитися з правилами безпеки в інтернеті. Для цього я опускаюся нижче по завданню і бачу, що мені додано з підручника скрін, де в нас перераховані усі правила. Крім цього, подібні правила я також розмістила ось тут, для того, щоб при необхідності ви могли скопіювати певне правило до своєї картинки. Тобто, якщо вам подобається одне з правил, але воно не має бути дуже довгим, це може три, п'ять, сім слів, тобто ви можете звідси взяти частину правила, тобто виділити його і скопіювати на слайд. Після того, як ви ознайомилися з правилами, вам треба відкрити файл із презентацією «Безпека в інтернеті». Де ми його беремо? Ось в мене є цей файл Google презентації. Ми з вами ще раз повторюємо, працюємо в Google презентаціях. Чому? Тому що доступ є до Google презентаціях на різних пристроях. Тому опрацьовуємо з нею. Опрацьовуємо, опрацьовуємо її, так? Значить, відкрили. Крім цього, вам пропонується у цьому завданні відкрити в окремих вкладках матеріали, які додані до Classroom. Безпека в інеті, джерело один і джерело два. Ось в мене вкладки в браузері, де в мене вже підготовлений матеріал, який я можу опрацювати, тобто вибрати ті малюночки, які мені е, підходять, і е, скласти свої правила. Це зробили. Далі слідуй за вказівками. І так, добери шість-вісім малюнків до обраних правил безпеки в інтернеті. Скопіюй ці малюнки на слайд презентації, зміни розмір і перемісти по слайду. Що це значить? Це значить, що у вас є, наприклад, матеріали, ви дивитеся, що вам підходить правила, ну, певне правило, так, ви їх перечитаєте, ви будете знати, про що йде мова. І що ми робимо далі? Ми ось тут беремо певну картинку, яка вам більш до вподоби, так? Ну, наприклад, ось цю картиночку. Вибачте, зараз це в мене проблеми. Так, значить, ось я вибрала певну картинку. Правою кнопочкою миші я натискаю «Копіювати зображення». В мене вже відкрита презентація, з якою можу працювати. Я єдине, що з іншого аккаунту зараз додам, тому що для показу використовую цю надану презентацію. Значить, дивіться, контрол В я можу вставити скопійовану картинку, або я могла натиснути правою кнопочкою миші і в контекстному меню вибрати «Вставити».
Ось таким чином. Зайву картинку вс-, е, завжди можна видалити. Ви натискаєте кнопочку Backspace, коли малюночок у вас виділен, і видаляєте його. Це зображення, ви бачите, воно маленьке і воно дуже близько до краю. Мені це не потрібно. Що я роблю? Я клацаю на ньому для того, щоб його виділити. Потім переходжу на кутовий маркер. В мене змінюється курсор миші, і тягнучи його, я можу його збільшити, зменшити так, як мені, ну, треба. Так? Е, що я ще зможу робити? Я можу його трішечки перемістити, утримуючи ліву кнопку миші або пальчик на планшеті, так, на певному малюночку, ви його переміщуєте по слайду презентації. Слайд – це основний об'єкт комп'ютерної презентації. Ви бачите, що зліва в нас відображається ескіз, тобто маленька копія цього слайду. З-, завдяки ескізам ви можете легко переходити з одного слайду на інший. Але сьогодні ми працюємо виключно на одному слайді. Що я роблю далі? А далі я повертаюся до відповідних матеріалів, шукаю те, що мені необхідно, якесь зображення, клацаю на ньому. У вас наче не має бути таких проблем, як у мене зараз щось не відображається. Але якщо раптом щось буде не відображатися, напишіть мені, будь ласка. Значить, правою кнопочкою миші копіювати зображення. І знову я переходжу на свою презентацію, клацаю тут, так, на порожній частині слайду і натискаю контрол В, комбінацію клавіш, або правою кнопочкою миші вибираю «Вставить». Ось підказка контрол В в нас теж тут є. Те ж саме я роблю, я його можу збільшити, я його можу перемістити, і таким чином е, я розміщую мої малюнки на слайдах презентації. Так, ви маєте розмістити, нагадую вам, в інструкції вказано шість або вісім малюночків. Значить, після того, як ви розмістите малюночки, ви підбираєте до них правила, так, відповідно до того, що розміщено. Я зараз вам тільки що показую, як скопіювати текстові дані. Повертаюся до нашого завдання, де в нас написан план дій, і нагадую, що у нас нижче в цьому завданні є матеріали для підпису малюнків. Що нам треба? Нам треба підібрати до малюночка певне правило. Зараз я на це час не витрачаю, я просто вам показую, як скопіювати. Наприклад, вам підходить це правило. Будь обережний із незнайомцями. Я виділила цей текст, утримуючи ліву кнопочку миші, натискаю контрол С або використовую праву кнопку миші і контекстне меню. Повертаюся до презентації, з якої працюю, клацаю, знімаю виділення з картинки.
І натискаю контрол В. Таким чином, в мене з'являється рамочка, в якій в нас додано текст. На сьогодні з текстом ми нічого не робимо, крім, е, крім як переміщую йому, його по слайду. Тобто, утримуючи ліву кнопку миші, натискаючи на рамочку, на границю, так, утримуючи її, я перетягую це правило до потрібної картинки. Так? Ну, тільки підбирайте, звісно, правило, яке відповідає о, малюнку. Ось так ви розміщуєте о, текст і текстові дані, і графічні дані. Потім ви могли побачити, що обов'язково ви маєте <clears throat> п'ятий пункт плану перейменувати файл із презентацією, відповідно, малюнки та текст, безпека, ваше прізвище. Ну, ми можемо взагалі-то ось це скопіювати цю частину теж. контрол С, повертаюся, і перейменування файлів буде виконуватися, виконуватися таким же чином, як ви це робили в текстових документах. Ось тут я, тричі клацнувши, виділяю весь текст, стираю його, натискаючи Backspace, натискаю контрол В і дописую своє прізвище. Все, робота ваша на сьогодні виконана. Ви повертаєтеся до відповідного завдання. Ну, в даному випадку у вас з'явиться віконечко «Здати», так, воно у вас буде тут, скоріш за все, праворуч, так, на вашому пристрої. І ви натискаєте кнопочку «Здати» і відправляєте роботу на перевірку. Всі інші дії, ще раз вам повторюю, додавання фону слайду, так, тло слайда, це так називається, зміна розміру і кольору підпису, так, шрифту. Крім цього, розміщення, додавання стрілочок і так далі. Все це ми будемо робити на наступних уроках. Бажаю вам успіхів. Питання ви завжди можете задати, якщо вам було щось незрозуміло. До побачення.